Доброго дня! На продаж залітає ось такий гарненький пасатик B сім, один і шість дизельок на механіки шестиступки. В повній комплектації, дуже гарний по кузову, дуже гарний колір. Мабуть, це найкращий колір для Passat B сім. Ось так він виглядає по кузову. Має один значний косметичний підкрас переднього правого крила, без криміналу, без шпакльовки. На хайлайні, повній комплектації. Ось такий стан по салончику, панорама, мультимедіа, двохзонний клімат. На гарних дисках, на фарах. Нічого не затерте. Має оригінальний пробіг двісті сімдесят сім тисяч. Ось так виглядає ззаду. Все як нове. Електрокришка багажника дві тисячі одинадцятого року. Ціна на даний автомобіль буде одинадцять тисяч доларів. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть. Дуже гарний автомобіль.